Вітаю! Сьогодні моя розповідь про водні й водно-болотні рослини, які можна з успіхом використати при озелененні водойми на присадибній ділянці. Дані дикорослі рослини є невибагливими до умов існування, витримують коливання температур та рівня води у водоймі. Їх декоративне листя та квіти стануть окрасою будь-якої водойми. Першою рослиною у списку є сусак зонтичний. Сусак зонтичний – це багаторічна рослина, досягає висоти до 120 см, має горизонтальне товсте кореневище. Листки досить довгі, прямостоячі, до 30 см узавдовжки. Має тривалий період цвітіння з травня до вересня. Квіти досить гарні і великі, до 2,5 см у діаметрі, рожевого або біло-рожевого кольору, зібрані у велике зонтиковидне суцвіття. Наступна рослина – їжача голівка проста. Це багаторічна трав'яниста рослина, має повзуче кореневище, листочки досягають до 50 см завдовжки. Цвіте їжача голівка проста у червні-липні. Суцвіття маточкових головок розміщені на коротеньких ніжках у нижній частині рослини, а до 9 сидячих верхівкових тичинкових головок у верхній частині. Рослина досить декоративна і незвичайна. Наступна рослина – це частуха подорожникова. Це багаторічна рослина, досягає висоти до 100 см. Листки яйцевидно-еліптичної форми до 10 см завдовжки зібрані в прикореневу розетку. У воді може утворювати підводні лінійні листки. Цвіте у червні-липні. Білі або біло-рожеві квіти до 10 мм у діаметрі зібрані у довгу пірамідальну волоть. Потрібно пам'ятати, що вся рослина частухи подорожникової є отруйною. Окрасою прибережної частини водойми стане і незабудка болотна. Це багаторічна трав'яниста рослина до 50 см завдовжки, має підземні повзучі пагони та численні висхідні стебла. Листки довгасто-ланцетні. Період цвітіння досить тривалий, з травня до вересня. Віночок квітів до 12 мм у діаметрі має гарний блакитний колір, іноді квіти можуть бути білими або рожевими. Наступна рослина – стрілиця звичайна або стрілолист стрілолистий. Може формувати три типи листочків – повітряні, надводні і водні. Досягає висоти від 80 до 150 см.
Цвіте стрілиця з червня по серпень. Квіти правильні, одностатеві, зібрані по три у верхівкове китицевидне суцвіття. Нижні квіти маточкові, а верхні тичинкові. Квіти мають щетинисту оцвітину, три зовнішні листки білі, біля основи червонуваті. Окрасою прибережної ділянки стануть зарослі аїру звичайного, татарського зілля. Аїр звичайний – це багаторічна рослина, досягає висоти до 125 см. Листки мечовидні, голі, цілокраї. Швидкоростуче товсте горизонтальне кореневище забезпечує швидке розростання аїру на березі водойми. Якщо ви бажаєте створити зелену огорожу на водоймі, можете використати високорослі рослини, такі як рогіз широколистий, очерет або комиш. Рогіз широколистий досягає висоти 2-2,5 метрів. Листки до 2 см завширшки, широколінійні, сіро-зеленого кольору, зібрані біля основи стебла. Рогіз широколистий стане окрасою вашої водойми і в зимовий період. Дрібні одностатеві квіти рогозу зібрані у густі циліндричні колоски. У верхній частині колосків тичинкові квіти, а у нижній маточкові. Саме маточкові квіти і визначають коричневе забарвлення густих циліндричних колосків. Рослини очерету звичайного досягають висоти до 4 метрів. Стебло в очерету прямостояче, міцне, до 12 мм у діаметрі. Листки лінійно-ланцетної форми до 5 см завширшки. Цвіте очерет звичайний у липні-вересні. Темно-буруваті з фіолетовим відтінком колоски зібрані у велику до 40 см завдовжки розлогу волоть. І ще одна рослина, досить високоросла, це комиш озерний. Рослини комишу озерного досягають висоти до 4 метрів. Стебла товсті, темно-зеленого кольору, безлисті. Листя досить швидко засихає і опадає, тому фотосинтез рослини забезпечують саме зелені стебла. Цвіте комиш озерний у червні-серпні. Волотисте коричневе суцвіття здається ніби продовженням стебла. Комиш озерний дуже швидко розмножується кореневищем і може спричинити заростання водойми. Хай ваша водойма стане улюбленим місцем відпочинку для вас і вашої родини. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.